Питання, що розглядали на 52-й позачерговій сесії селищної ради, стосувалося перейменування вулиці Радянської. Розглянувши рішення виконавчого комітету селищної ради від 24 грудня 2014 року за номером 174 про внесення змін у рішення 51-ї позачергової сесії селищної ради від 20 листопада 2014 року за номером 998 про зміну назви вулиці Радянської, керуючись постановою Кабінету міністрів України від 24 жовтня 2012 року за номером 989 про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності, які за ними закріплені, об'єктам права власності, які належать фізичним особам, імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв дат і історичних подій. Законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв дат і історичних осіб від 24 травня 2012 року, Законом України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила відповідно до чинного законодавства розпочати процедуру перейменування вулиці Радянської в селищі Ставище вулицю Цимбала Сергія, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Відтак, на виконання рішення 52-ї позачергової сесії Ставищенської селищної ради 6-го скликання від 25 грудня 2014 року про внесення змін у рішення 51-ї позачергової сесії селищної ради про зміну назви вулиці Радянської Ставищенська селищна рада пропонує колективам провести громадське обговорення щодо зміни назви вулиці Радянської на вулицю Цимбала Сергія, який загинув у зоні проведення АТО. Письмові пропозиції надавати до 23 лютого 2015 року до виконкому селищної ради за адресою: селище Ставище, вулиця Радянська, 44, або ж на електронну адресу селищної ради, яку наразі ви бачите на екрані: stavrada@i.ua.